Що робити жінкам для підтримки свого здоров'я після 50 років? Всім вітання! Ви знаєте, як не дивно, але тільки з віку ми розуміємо, що в молодості робили щось неправильно, неправильно харчувались, вели неправильний спосіб життя, неправильно виставляли життєві пріоритети та заганяли себе в кут з однієї стресової ситуації в іншу. А коли наступає очікуваний ювілей 50 років, поступово починаємо замислюватись над тим, як щось змінити в своєму житті на краще, або хоча б уповільнити процес під назвою старіння. Отже, давайте розглянемо, що має робити жінка, яка хоче відчувати себе на 20 років молодшою, активнішою, привабливішою та сексуальнішою як для себе, так і для оточуючих. Ну, по-перше, необхідно пройти лабораторні обстеження, загальний аналіз крові, цукор в крові, аналізи на гормони щитоподібної залози та рівень естрогенів і інші аналізи за рекомендаціями лікарів. Далі необхідно переглянути свій спосіб життя. Секрет довголіття криється у 5 складових: активність, правильне харчування, сон, водний режим та оптимістичний настрій. Активність обов'язково має бути як фізичною, так і розумовою. Не лінуйтесь, займайтеся розумовою фізичною працею та намагайтесь уникати стресів. Також щоденно потрібно виділяти час на прості фізичні вправи, наприклад, 10-15 присідань, 10-15 вправ для пресу та будь-які розтяжки. Спробуйте замінити перегляд вечірніх серіалів на прогулянки з чоловіком, з подругою, дітьми або внуками, і ви помітите покращення настрою та зниження емоційної напруги. Переглянути свій раціон харчування. Ми те, що ми їмо. Якщо багато років підряд ви не надавали значення продуктам харчування, які споживали, то настав час це змінити. Ні для кого не секрет, що з роками обмін речовин уповільнюється, їжі для задоволення фізіологічних потреб потрібно менше, і вона обов'язково повинна бути якісною. Які ж продукти зберігають нашу молодість і допомагають організму у профілактиці безлічі старечих захворювань, таких як хвороби судин, серцеві патології, захворювання шлунково-кишкового тракту та інші? Ну, насамперед, це продукти з великою кількістю антиоксидантів. Це фрукти, ягоди, овочі, зелень, продукти багаті на поліненасичені жирні кислоти омега-3. Це жирна морська риба, морепродукти, авокадо, кисломолочні продукти, які забезпечать нормальну мікрофлору кишківника. І не забувайте, що слід віддавати перевагу таким способам приготування їжі, як варіння, тушкування, і зменшити споживання смаженої їжі, і зменшити споживання солі. І обов'язково чиста вода 1,5-2 літри на день за 6-8 прийомів, але не на ніч. Взагалі, як ви знаєте, після 50 років жінки стикаються з рядом фізіологічних та психологічних змін, які впливають на їх здоров'я та життя. Після 50 років настає менопауза, клімакс, відбувається гормональна перебудова організму, нерідко спостерігаються проблеми з серцем та суглобами, поганий сон та погіршення зовнішнього вигляду шкіри. І для того, щоб зменшити ці всі прояви та симптоми, можна додати до раціону харчування натуральний рослинний комплекс, який створений спеціально для жінок після 50 років. Це екстракт Woman Formula від марки Yvonika, який містить активні компоненти, що допомагають відновити гормональний баланс і покращити самопочуття. Комплекс підтримує жіноче здоров'я та полегшує перебіг менопаузи, покращує роботу серця та судин, посилює кровообіг мозку та поліпшує когнітивні функції. А також цей комплекс знижує ризик розвитку серцевих захворювань, нормалізує рівень холестерину та допомагає контролювати артеріальний тиск. Окрім того, рослинні екстракти, які входять у цей комплекс, підтримують здоров'я опорно-рухової системи, укріплюють кістки та запобігають передчасному зношуванню суглобів. Він також стимулює синтез колагену і покращує зовнішній вигляд шкіри. Ну і до всього вище перерахованого, будь ласка, не забувайте про повноцінний сон та відпочинок, тому що це запорука гарного настрою, самопочуття і душевної рівноваги. Він обов'язково потрібен для відновлення ресурсів організму, для поліпшення працездатності і продуктивності, до речі, у будь-якому віці.